Поки що мітинг на площі Тахрір більш схожий на музичний фестиваль. Однак все може швидко змінитися. Люди обурені тим, що Вища комісія з виборів президента зволікає з оголошенням результатів голосування. Вона заявила, що збирається перераховувати голоси в кількох провінціях через скарги на численні порушення.
لا والله هم بيقولوا بيفحصوا الطعون.
Вони кажуть, що вивчають скарги, але на це потрібно не більше доби, а потім треба оголошувати результати. Вони грають на наших нервах, але, слава Богу, в нас є терпіння дочекатися результатів підрахунку. Водночас єгиптяни в очікуванні новин з військового шпиталю Мааді, де зараз знаходиться колишній президент Хосні Мубарак. У вівторок він пережив інсульт та серцевий напад.
هو لو راجل عنده كرامة يجيب الفلوس اللي هو جايبها واخدها ومطلعها بره.
Якби він був людиною з гідністю, він повернув би гроші, які переказав за кордон. Господь спитає з нього за 80 мільйонів єгиптян, в яких він вкрав гроші, яких залишив голодними, і за тих, кого він вбив в Порт-Саїді. Деякі єгиптяни щиро співчувають Мубараку, інші вважають, оголошуючи, що екс-президент при смерті, його прихильники хочуть врятувати Хосні Мубарака від довічного ув'язнення, до якого його засудили на початку літа.